Далі, ну я вибачаюсь, можна і жартувати, а чого б і ні, що будемо сидіти і в напрузі. Огренюк Оля Юріївна. Їй вручається за відмінні також успіхи.
Староста групи 4Д1.
Також вручається грамота Бердей Андрій Вікторович в громадському житті і за добре навчання.
Староста групи 4Т2.
Грамота вручається за відмінне навчання і добрі справи в громадському житті, коледжу та з нагоди свята останнього дзвоника Угрюмов Оля, ходи, дитино, щоб тепло в нас було постійно.
Староста групи 4А9.
За відмінне навчання і добру роботу в громадському житті вручається подяка Язловецькому Ярославу Володимировичу. Вручається грамота за відмінні успіхи в навчанні Боднарам Ігорю Богдановичу. Подяка вручається за досягнені успіхи в навчанні і громадському житті Бойко Роман Іванович. Вручається така ж сама грамота Роману Тарасовичу Молофій. Нагороджується подякою Стефанюк Вікторія Володимирівна.
Оголошується подяка за навчання і добру працю в громадському житті Ганна Іванівна Куль. Куля. Оголошується подяка Білас Роман Ігорович. І така подяка є Федороньку Миколі Володимировичу. Ти ще сьогодні будеш співати, так? І на самий кінець я хочу звернутися до вас, хлопці і дівчата, що сьогодні не завершується життя. І це не останній день вашого свята. Попереду у вас дуже багато днів і багато свят. Ви розумієте, до чого я це говорю? Добре? Щоб всі були дуже здорові мені на завтрашній день. І щоб всі прийшли додому вчасно. Дякую, свято вас!
Дякуємо Олександру Дмитровичу та Юрію Євстаховичу за теплі та щирі слова. Прийміть від нас це музичне вітання.
Там, де дорога рання, там, де зоря остання, де світ малює життя, де час прийде вороття, там вічна музика є, та музика адажіо. Велична і яскрава, трагічна і ласкава. Ти святість моя і гріх, ти вірний мій оберіг, ти біль моя і надія, ти музика, адажіо, відчини двері краси, світлу радість неси, моє життя, мою долю, як любов бережи, як дитину веди у майбутні роки. Нехай думки печальні, нехай пісні останні, ти віру мою зміцни, ти мрії мої здійсни, мелодія мого серця, не покинь мене, джерело моє, моє життя. Ти мрії мої здійсни, ти віру мою зміцни, мелодія моя, воля моя, не покинь мене, моє життя. Адажіо.
Серед присутніх на цьому святі бачимо щасливих і одночасно схвильованих ваших керівників груп, які завжди були з вами в хвилини радості, невдач і непорозумінь. Це люди добрі серцем, щирі вдачею, щасливі благородною нелегкою працею.
Ідеї подавали, ходити в коледж заставляли і непомітно вчили вас добру й порядку, несли вам серце на долоні, ну а в самих сивіли скроні.
Запрошуємо до привітання керівників груп Андрієва Михайла Константиновича,
Лапчак Лесю Іванівну,
Слободяна Василя Богдановича,
Прокопів Ірину Юліанівну,
Школяра Андрія Івановича.
І ось настав той довгожданий час. Закінчуєте вчитися у нас. Дзвінок задзвонить вже в останній раз. У новий світ покличе юність вас. Не так давно прийшли, можливо, не самі, такі несмілі, тихі та малі. Тепер 3 роки вже пройшли, дорослішими стали ви. Всього було в дорозі знань, багато роздумів, страждань. Усе здолали, все змогли. Цьому вам наставники допомогли. Тепер залишилося зробити один крок, щоб завершити пройдений урок. Потрібно ще одне зусилля, і в життя ви підете у нове майбуття. А хто в науку хоче йти, то пам'ятайте, що до світлої мети спочатку крок, а потім ще один. Багато буде ще незлічених годин, переживань, турбот, недоспаних ночей, щасливих зустрічей і радісних очей. Тож хочеться бажати усім вам здоров'я, щастя і радості, батькам терпіння і благ в житті, матеріального достатку і мудрості. Наостанок хочу всім, в першу чергу, нашим і вашим дітям, зичити доброго здоров'я і знайти в житті оту єдину стежину, яка би їм світила і була на все життя. Дякую.
Шановні наші випускники, студенти, сьогодні минає ще один черговий етап вашого життя. Можна зробити певні підсумки. Попереду вас ще чекає багато роботи. Екзаменаційна сесія, виробнича практика і підсумок вашого навчання – це дипломне проектування, захист дипломного проекту. Ми намагалися прищепити вам любов до життя, любов до професії. Я сподіваюся, що ви в майбутньому будете згадувати роки свого перебування в стінах нашого коледжу тільки з добром і з любов'ю в серці. Ми всі сьогодні вас вітаємо. Бажаємо вам наснаги, міцного здоров'я. Щасти вам!
І яким би життя не стало, скільки б турбот, хвилювань, радості і щастя вам не принесло, ви обов'язково згадаєте коледж, своїх друзів, викладачів і ці хвилини прощання. Взявши до рук фотоальбом. Запрошуємо старост груп для вручення фотоальбомів.
Шановні наставники, прийміть низький уклін за вашу доброту, вміння достукатися до серця кожного із нас. Для вас та присутніх у залі звучить це музичне вітання.
Ти, немов зоря, даленієш в небеса, даленієш, мов за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, дивом казкою за віконечком. Сива ластівко, сиве сонечко. Сад вишневий на поріг, повернулись журавлі, а мені, як до зорі, долітати на крилі. Все до тебе, як до вічної зорі, там, де ти колись ішла, тиха стежка.